І з кожним днем ви отримуєте інформацію журналістських розслідувань, те, що зливає їм НАБУ, от, і САП, скільки десятків квартир скупив Міндіч по дешевці у Києві. Недавна інформація, знаєте, да? Появляються все нові і нові прізвища. А згадайте ті, які були.
сімдесят сім квартир. сімдесят сім квартир.
Ну, да, ну, я п'ятдесят сім квартир. Ну, от я не знаю. Ну, то... А згадайте тих, які був у справі е, Міндіча, да, Енергоатома, які були взяті під варту за внесенням застави на десятки мільйонів гривень, так? Як їх легко випустили. А за рахунок грошей, зараз перевіряю НАБУ, чи перевірять, я не знаю. От, до кінця це практично було, взяли з фірм прокладок, от, однодневок, які були общаком державної мафії України. І в даній ситуації, Олександр, те, що торкається і корупції,